Здоровенькі були. Тут у нас курчата в три ряди, верніше в три поверхи. Поскладав я клітки на клітку. Живуть вони в нас в підвальному приміщенні, тому що на вулиці холодно. І щоб їм було тепліше. Раніше тут була червона лампа, зараз звичайно ми підсвічуємо, тому що досить тепло і вони їм задушно, випивають дуже воду. І, як то кажуть, щоб їм не було душно, тому що вони вже великі, в пір'я вділися і самі себе обігрівають. Тим, що на низу курчатам вже є два місяці, рівно два місяці. Ось, їдять вони в нас мішанку, картопля варена з крупою перемішуємо, там хліб сушений є, теж туди даємо. І додаємо ми ще їм, ще я їм додаю цей рибну муку, корм даємо, купляю, теж підмішую з меленим зерном, меленою кукурузою. І там ще, ну, зерно кидаю варене, вони собі їдять. Стелимо ми звичайною тирсою, і, як бачите, вони як гарно в нас тут купаються. Відкриваємо ми нижнім на низ, вони собі на низу, як то кажуть, ось вже і купаються в тирсі, і бігають поки що на низу, ті верхні. Тут у нас наверху лівенська ситцева, трошки погано видно. Ми зараз включимо світло. О, вже тепер краще. Попробуємо зайти сюди, щоб їх не налякати. Зараз будуть думати, що ми ще щось їм хочемо давати. Ось. Живуть вони в нас тут. Місця їм поки що ще не дуже тісно, але скоро ми їх переселимо. Тут у нас ось ці рябі курочки, то від Марини Амрокси. І, і решта леггорн, то я брав собі для зміни крові, є три курчатка лишив, і лівіцькі ситцеві також для зміни крові я брав курчату тих чорних, і там є такі ще темні. Ось він такий світлий. І сірі курочки — це наші мішані від наших курочок. Ті наші, що, як то кажуть, зірочки, які були на фото, їхали зніматися. Ось. Зараз вони тут живуть. Так, їда така ж сама, як для всіх. От вони, курчата активні, їдять добре, годуємо їм їх три рази, стараємося годувати по-любому, тому що я завжди приходжу годувати на вечір, зранку Сашко, в обід дружина прибігає і на вечір приходжу я. Зараз я ж їм наріжу трави, даю їм ще зелень, і так вони в нас, як то кажуть, поживають. Зараз вони будуть купатися, вони ще, правда, не знають, що то є, тому що світло світиться. Ось такі вже бутусики ні в року. Так, нам поглянемо, хто в нас тепер. Це в нас другий поверх такий. Такі примітивні двері, потім їм Вже буде сонечко, випустимо на вулицю, буде вітамінчик де, хоча тут в кормі там є всі вітаміни, вони у нас пропоєні антибіотиком. Давав їм інтровіт і вітамін, і зараз вони у нас солікокс п'ють. Потім пару днів знов будуть перепочивати, і знов я їх трошки дам їм інтровіту вітамінчики. Так, що в нас тут наверху? Ой, вони бояться світла, тому що світло їм заважає. Перше вони так гарно купалися, а тепер, як то кажуть, не знають, від, від світла, бачите, як лякливі. Ну нічого. Ну ви такі гарні, так. А ну чекайте, ми підемо до них всередину, подивимося. О, виключив я світло, вони вже трошки собі по-інакшому. Перше вони купалися, а тепер вони злякалися. Тут у нас амрокси наші і білефельдери від Марини. От курочка білефельдер ми бачимо на першому плані і півники. Маємо ми тут чотири курочки і три півники. Зробив я переполох для них, але зато е, білефельдери повиходили наперед. Зазвичай тут амрокси, а білефельдери ховаються, а тут все наоборот. Що ви там злякалися? Так та не бійтеся, я вже вас не свічу, не показую. От. Також, ну, їда для них всіх одинакова. Ростуть вони непогано, їм тут тепло, не холодно, е, нічим ми не, не підсвічуємо, гріють курчата самі себе, вже вони вже в пірячку вділися і досить такі вже, як то кажуть, не маленькі. Лишу третій поверх спокою, хай він відпочине. Подивимося, як купаються е, наші менші. Тут ми маємо леггорни, нас було більше, ми продали звідси трохи курчат і відвіз я в село, так як я казав. Лишили ми собі тільки дванадцять яєць леггорна, півники тут є і курочки. Чого скільки, поки що ще добре не видно. Все ж таки бракує їм сонечка, як то кажуть. Ніякий вітамін не замінить соняч... контакту з сонцем і сонячного проміння, і тепла. У них такі, як то кажуть, і гребінчики бліді, але вони активні, але все рівно не такі. Що в клітці, то в клітці, а що на природі, то на природі. Ну нічого, ми ще трошки побудемо тут, але скоро ми переїдемо. Їх би я би вже переселив, я показував там клітку ту велику на дворі, але поки що не хочу, бо кажу, що ночі холодні, переживаю, щоб вони не подушили одне одне, тому що, пам'ятаю, в селі тато минулого року забирав, я кажу, та вже лиши, хватить їх носити. Теж були дорослі курчата, десь два місяці, та як ці. І ніч була одного холодна, вони збилися в купку і, як то кажуть, піддушили одне одного, хоча клітку ми накривали там ковдрами і старими куртками, щоб їм було тепліше. Тому переживаю я за тих, і поки що ми їх нікуди не беремо. А поки що ще на вулицю не виводимо, а лишаємо тут. Оце курочка Білефельдер наша. Є тут дві курочки Білефельдер і півник. А так вони гарно собі, як то кажуть, типуться.
І відпочивають. Курчата активні, жваві, здорові, нічого їм не бракує, їда є, пити даєм. Зараз ще травички їм дам. І будуть вони собі далі тут поживати. Побігали і зайшли всередину. Зараз я їх закрию, щоб вже не виходили, тому що будуть збиратися йти геть, а вони будуть собі тут, як то кажуть, далі жити і поживати. Вже трошки вони теж успокоялися, вони були спокійні. От там собі щось дзьобають, ходять. Місця їм ще поки що хватає. Ну і ті наверху все ж таки до мене йдуть, хочуть або би їх показувати, або переживають. От там корм перевернутий в годівниці, водичка. І вони вже, як то кажуть, поїли кашки з картопелькою. Зараз вони відпочивають, не голодні і активні. Тут по амроксах ніби багато чорних. Я думаю, що буде багато курочок. Але що буде, то буде. Головне, щоб були здорові. І тут ми маємо по амроксах п'ять. Все ж таки два півники, дві курочки і три півники будуть. Ну, що є, то є. Ми тим дуже задоволені. Курочки, до речі, такі була вистрибнула, одна почала так ходити тут. Помало я її взяв в руку і так чути, що ти щось береш вже. Давши їм травички, я її подрібнюю, тому що вона довго. І хай собі вони тут тепер ще поїдять трохи зелені. Душі я їм докину все ж таки картопельки там свіжо зварилися, перемішаю, дам трошки, щоб вони мали собі ще до ранку що їсти. О, і будемо збиратися. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. Отак здалека виглядають конструкція.